Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. У студії Аверсу Вікторія Олещенко. Моє шанування. У бою з окупантом загинув житель села Осівці Камінь-Каширського району сорокап'ятирічний Петро Дем'яник. Вічна і світла пам'ять захиснику України. Детально про зустріч загиблого воїна на рідній батьківщині повідомлять згодом. Сумні звістки про втрату дісталися і Камінь-Каширської та Маневицької громад. На війні з окупантом загинули волиняни Віктор Пасік із Великої Глуші та Едуард Драчев із Маневич. Дні жалоби оголошені у громадах, звідки родом герої. Сьогодні Едуарду Драчеву віддали останню шану і поховали на місцевому кладовищі з почестями. Volyn втратила іще одного героя – двадцятип'ятирічного Володимира Нероду. Лучанин був уродженцем села Мощаниця, учасником АТО. Загинув тринадцятого жовтня на Донеччині від поранення, несумісного з життям. Щирі співчуття родинам загиблих героїв і вічна пам'ять і слава нашим землякам. Сьогодні уранці ворог укотре атакував енергетичну інфраструктуру України. Зокрема, є прильоти на лівому березі Києва. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив, що за попередньою інформацією удари прийшлися по об'єктах енергетичної інфраструктури. У Житомирі окупанти теж влучили в об'єкт енергозабезпечення. Мер Житомира Сергій Сухомлин повідомив, що місто залишилося без електроенергії та води. Наразі подачу послуг поступово відновлюють. В об'єкт енергетичної інфраструктури окупанти поцілили і на Дніпропетровщині. Влада закликає українців економити електроенергію, аби енергетична інфраструктура могла пережити критичний час. Разом із тим, президент України Володимир Зеленський сьогодні повідомив, що із десятого жовтня Росія зруйнувала тридцять відсотків українських електростанцій. Гарант наголосив, що, цитую, місця для переговорів із путінським режимом не залишилося. Трьох волинянок звільнили із російського полону. Лучанка Людмила Кравчук із дві тисячі дев'ятнадцятого року служила у Держприкордонслужбі. У полоні жінка перебувала із квітня. Уродженка Нововолинська Аліна Паніна, кінолог Донецького прикордонного загону. У полоні дівчина перебувала п'ять місяців. Уродженка села Четвертня Луцького району Катерина Павленко, санінструктор, довгий час жила і працювала у Луцьку. Із чоловіком переїхала до Миколаєва, де влаштувалася в одну із військових частин на посаду санінструктора. дванадцятого квітня – день, коли Катерина останній раз була на зв'язку.
Нагадаємо, із полону звільнили сто вісім жінок, і то перший цілковито жіночий обмін. Серед звільнених тридцять сім евакуйованих із Азовсталі, одинадцять офіцерок, вісімдесят п'ять рядових і сержанток. Сьогодні поблизу Хорохорина Торчинської громади сталася смертельна автопригода. Попередньо встановлено, що водій мікроавтобуса «Рено Мастер» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою «Мерседес». У результаті зіткнення водій буса був затиснений в авто і загинув на місці. Його особу вже встановлено, то сорокавосьмирічний мешканець Рівненської області. Рятувальникам довелося за допомогою спеціальної техніки демонтовувати тіло керманича. З'явилося відео смертельної Д Т П, яка трапилася напередодні у місті Рожище. На відео видно, що водій мікроавтобуса не надає переваги у русі двоколісному, у результаті чого стається зіткнення. Мотоцикл після удару загорівся. Для сорокап'ятирічного мотоцикліста травми, отримані у результаті зіткнення, виявилися смертельними, і він помер на місці. Пасажира двоколісного госпіталізували. За фактом Д Т П правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У медзакладах на Волині, які обслуговує Д К П «Луцьктепло», від двадцятого жовтня планують увімкнути опалення. Мер також додав, що у житлових будинках опалення увімкнуть згодом, адже на вихідні та весь наступний тиждень синоптики передають відносно теплу погоду.
В четвер передають синоптики незначне похолодання, вночі плюс два, вдень плюс десять градусів. Тому прийнято рішення запускати опалювальний процес в наших лікувальних закладах. Це і міські лікувальні заклади, і окремі обласні лікувальні заклади, які обслуговуються нашим Луцьктепло. А щодо житлових будинків, і на вихідні, і на наступний тиждень передають теплішу погоду від плюс шести до плюс дев'яти вночі і від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів в день, тому очевидно, що не буде потрібно ще включати опалення. Зараз складний період в державі, є можливість зекономити. Ми проконсультувалися з головами О С Б Б, обдзвонили людей і фактично ніхто не підтримує те, щоб включати опалення сьогодні в житловому секторі, тому лікарні будуть вімкнені, тому що хворі знаходяться там цілодобово і необхідно буде, будемо регулювати, звичайно, якщо стане тепліше, будемо менше тепла давати, а в житлових будинках дещо згодом будемо запускати, тому що погода дозволяє ще почекати.
Канікули у школах Луцької громади відтерміновують на тиждень. Вони мали розпочатися двадцять четвертого жовтня і тривати по тридцяте жовтня. Що стало причиною, запитаємо в очільника департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар на зв'язку зі студією. Пане Віталію, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, розповідайте оперативну інформацію і для батьків, і для дітей, та й, власне, для усіх освітян нашої Луцької громади. Що вирішили?
Так дійсно, так дійсно, Е, Провели нараду з керівниками закладів освіти, визначилися так, що дійсно можна відтермінувати канікули в нашій громаді ще на тиждень, починаючи з тридцять першого жовтня по сьоме листопада у нас буде відтерміновано канікули в зв'язку з тим, що дійсно хороша погода і, власне, дає можливість працювати ще в досить комфортних теплих умовах. Ось, а вже з першого, з першого числа листопада, як бачимо, трішки зміна, зміна йде погоди, і там можна буде, відповідно, трішки опять перебувати цей тиждень наступний першого, першого тижня листопада на, на кані-, в канікулах.
Я так зрозуміла, що радилися з цього приводу із нашими тепловиками, так? У них якась ситуація, вони пояснювали, що відбувається, вони мають свої, відповідно, плани, так я розумію?
Звичайно, звичайно, що постійно моніторимо ситуацію по, е, що то, яким чином буде подаватися і коли буде подаватися теплоносій, власне, в заклади освіти, чи то дошкілля, чи то заклади загальної середньої освіти. Ну і слідкуємо, звичайно, за погодніми умовами.
Угу, угу. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а як відреагували у школах з приводу цього? В будь-якому разі ми можемо говорити, звичайно, що на вулиці воно ніби як і трошечки тепліше, ну а сьогоднішній день то і зовсім, знаєте, потішив волинян і лучан у тім числі. Але в будь-якому разі погодьтеся, що е, наші будинки, а тим більше, так, отакі громадські споруди і школи, це великі об'єкти, і вони дуже швидко охолоджуються. Е, тобто, скажіть, будь ласка, чи буде комфортно цей період дітям, як ви бачите?
Думаю, що буде комфортно, адже зараз, наприклад, на сьогоднішній день у нас в закладах освіти згідно із санітарного регламенту норм-, норматив по теплонос-, по теплу в закладах освіти дотримано. Це вісімнадцять плюс градусів, відповідно, а відповідно наступні тижні дійсно вони будуть теплі. Думаю, норм-, цей норматив буде, ну, фактично в межах норми. Ось, тобто регламент санітарний дотримано, це головне, і в закладах освіти, керівники закладів освіти одноголосно зголосилися, що дійсно варто було б відтермінувати канікули, це головне. Ну і, власне, і батьки не заперечували.
Угу. Ну і останнє запитання, я думаю, що це важливо. Скажіть, як готові школи до того опалювального сезону? Це дуже важливо, звичайно, тому, будь ласка, просвітіть нас.
Звичайно, заклади освіти готові повні-, готові повністю, здійснили всі заходи, е, за рахунок коштів міської ради, власне, це і, е, заміна, е, труб, власне, і, е, всі заходи, які необхідні для того, щоб почати якісно опалювальний сезон, всі здійснені. Е, заклади повністю готові, деякі, деякі моменти там ще дійсно відбувається повірка лічильників, які технічні моменти, ну, відбудуться, власне, це тиждень другий, там до десяти днів максимум роботи відбудеться. Ну і, власне, і ми готові. Ми готові, власне, буде теплоносій поданий, будемо гріти заклади освіти.
Спасибі, спасибі за інформацію, за коментарі. Віталій Бондар був на зв'язку зі студією. Говорили про те, що відтерміновуються на тиждень канікули у наших школах, а саме у Луцькій громаді. Відповідно, маємо тепловий режим на вулиці, ну і, ясна річ, все це цілковито розуміємо, що пов'язано із економією, власне, тепла, на яке ми очікуємо взимку. Спасибі. Продовжуємо випуск.
Колишній директор служби автомобільних доріг у Волинській області Ігор Свиридов знову хоче до влади. Після того, як його заступники спіймали на отриманні відкатів, сам Свиридов у цьому корупційному скандалі облдержадміністрації, так би мовити, вийшов сухим із води. За два тижні до скандалу він уже нібито був звільнений за згодою сторін, але каже, що звільнили його незаконно. Чи повернуть Свиридова на посаду із неабиякими фінансовими потоками, із судової зали репортаж наших колег.
Образно кажучи, через його руки проходили сотні мільйонів гривень із держказни на будівництво доріг. Ігор Свиридов на Волині очолював службу автомобільних доріг у розпал великого будівництва, чи то великого крадівництва, бо ж двох його заступників в листопаді дві тисячі двадцятого року піймали на схемі одержання від підрядників відкатів. Немало небагато двадцять відсотків від вартості виконаних робіт. Як тільки публічно розгорівся скандал із відкатами, з'явилась інформація, що Свиридов на той момент вже був звільнений за згодою сторін. Так би мовити, він у корупційному скандалі не заплямований. Тепер же судиться, аби його повернули у крісло директора служби автомобільних доріг у Волинській області. Спочатку позивався до Макарівського райсуду Київщини, тепер до Волинського адмінсуду. Сам екс-чиновник із Донецька. Мовляв, сном духом не знав, що його звільнили. Адвокат Свиридова просить суд витребувати оригінал заяви на звільнення.
Ця заява важлива тільки тому, що Свиридов Ігор Іванович зазначає, що він цю заяву не писав. І саме хімічна експертиза надасть нам можливості підтвердити.
Сам Ігор Свиридов до суду не прийшов. Приїхав його адвокат, представник Свиридова аж з Києва. Хоча не так давно тодішній чиновник розповідав журналістам, чому його донька їздила народжувати в окупований Донецьк, в так звану ДНРію. Мовляв, дончині пологи в Луцьку чи в Києві йому були не по кишені.
Скажіть, будь ласка, де живе ваша дочка? В Ростові-на-Дону чи в Донецьку? Дар'я Затула.
В Києві. Зараз, на даний час, вона в Києві проживає. В Києві.
А чому вона фотографу- фотографується то в Ростові, то в Донецьку окупованому, коли ну, в країні фактично це йде окупована територія і фактично під контролем сепаратистів?
А, а, ну, якщо вам відомо, де, де моя дочка проживала, да, до, до недавнього там часу, а, моя дочка недавно, нещодавно народила. Для того, щоб народити, от в Києві це стоїть там певні гроші, і в Луцьку це стоїть певні гроші, а в Донецьку це безкоштовно.
Може, і столичний адвокат приїздить до Свиридова безкоштовно? Чи все-таки на адвокатові екс-чиновник не економить? Де ж нині Свиридов, ви здивуєтесь.
Тому мені невідомо його особисте життя або професійна його діяльність.
Але він залишився надалі у Волинській області, так, проживати?
Так, так, так. Так він не проживає, він е, служить в рядах е, Збройних сил України зараз.
Зараз Ігор Свиридов просить суд не лише поновити його на посаді, а й стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Суддя Волинського окружного адмінсуду Віра Смокович спочатку через пропуск строків звернення залишила позовну заяву без розгляду. Свиридов в апеляції постанову оскаржив, і тепер його позов таки розглядають. Хоча від адвоката чуємо, що Свиридов заяву на звільнення не писав, в матеріалах справи є ще одна інформація від Свиридова. Нібито він підписував заяву на звільнення без дати, одразу в день прийому на роботу. Трішки виходить така нестиковка. Написано, начебто він писав заяву в день, коли приймали на роботу, відразу без дати заяву на звільнення.
Все буде в рішенні суду.
А зараз ви, а зараз ви кажете, що він взагалі ніякої не писав.
Ви ж були сьогодні в судовому засіданні? Ви послухайте мене. Ви були в судовому засіданні? Ви чули, що я заявляв?
Що він взагалі ніякої не писав заяви.
Я подав процесуальні документи. В тих процесуальних документах все зазначено.
Стверджуєте, що взагалі нічого не, не писав заяви пан Свиридов?
Вибачте, мені на Київ їхати. Хто?
Навіть день, коли його приймали на роботу, такої заяви не писав.
Ну, я, в день прийому на роботу, в день прийому на роботу він, ну, звісно, писав заяви.
А заяву про звільнення, без дати звільнення.
А саме це ми встановимо в цьому судовому засіданні.
Так а він пам'ятає, він писав день, коли приймали на роботу заяву про звільнення.
Приходьте, приходьте. Ви у нього, ви у нього. У нього запитайте, я ж кажу, у нього.
Так ви ж адвокат.
Так. І я намагаюсь відновити справедливість. справедливість.
Так а пан Свиридов, як позивач, що ж він каже?
Чекайте, буде, буде, буде інтереси, інтересно буде, приходьте, приходьте.
Він писав чи не писав день прийому на роботу заяву про звільнення? А от чи прийдуть свідки, про яких уже почав мову адвокат? Представник Свиридова заговорив про першого заступника голови обласної військової адміністрації Сергія Мовенка та керівника апарату ОВА Юрія Судакова. Поки що засідання ще підготовче. Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Понад два мільярди гривень компанія Фірташа «Є-енергія» хоче відсудити у газбутів, які асоціюють із цим таки олігархом. Судові процеси йдуть по всій країні, мало того, є вже навіть перші рішення на користь «Є-енергії». А ті, що не на користь, оскаржуються в апеляції. Чого не скажеш про газбути. Не оминула ця історія і нашу область. Уже є рішення суду про те, щоб стягнути із Волиньгазбуту понад вісімдесят мільйонів гривень. Але найцікавіше в цій історії навіть не те, скільки рішень приймуть на користь «Є-енергії», а те, кому у кінцевому результаті виставлять рахунок на оплату.
Вівторок, вісімнадцяте жовтня, у приміщенні господарського суду розглядають по суті позов «Є-енергії» проти «Волиньгазбуту» на суму понад вісімдесят мільйонів гривень. Але, незважаючи на таке важливе засідання, представника позивача немає. Проте є захисник відповідача, який, як годиться, звісно ж, заперечує проти цих позовних вимог. Мовляв, вони після «Є-енергії» заключили більш вигідніший договір з іншим постачальником газу, який підконтрольний Державному «Нафтогазу України». Відповідно, розірвали старий договір з «Є-енергією», а з ним і всі зобов'язання, зокрема і щодо сплати штрафу.
То в даному, ну, в іншому договорі, що не передбачалося е, штрафних санкцій за невиконання умов належного договору.
Е, Ні, в договорі з Нафтогаз Трейдингом такого пункту немає.
Ну, взагалі, штрафних санкцій немає за невиконання умов договору.
Е, Є штрафні санкції за несвоєчасність розрахунків. Проте штрафу за невідібрання мінімального об'єму такий пункт у договорі з Нафтогаз Трейдингом відсутній.
До того ж, як пояснив захисник Волиньгазбуту, платити нічого не можуть і через Кабмін, точніше, через прийняті ним свого часу рішення.
У товариства відсутні, об'єкті... відсутні об'єктивні обставини щодо оплати даного штрафу в зв'язку з наступним. Кабінетом міністрів України вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року було прийнято постанову номер двадцять п'ять, згідно з якою було встановлено граничну ціну для реалізації природного газу населенню, а саме була зафіксована ціна на рівні шість дев'яносто дев'ять гривень за один метр кубічний. Дана ціна є значно нижчою за ціну, згідно якої товариство придбало природний газ у позивача, і також дана ціна є значно нижчою за ринкову.
Варто додати, що після того, як цього року облгази Фірташа арештували і передали держпідприємству «Чорноморнафтогаз», пізніше жоден із газбутів, які пов'язують з ним, не зміг підписати договір з НАК «Нафтогаз України» на поставку газу, оскільки Кабмін наприкінці квітня затвердив положення про спеціальні зобов'язання, умови яких газбути не осилили. Лишилась без підписаного меморандуму з «Нафтогазом» і «Є-енергія». Як ми вже повідомляли, подібні суди «Є-енергії» проти газбутів, які працюють під брендом «Твій газбут», стартували ледь не в один день кілька місяців тому чи не по усіх господарських судах країни. І загальна сума штрафів, яку хоче компанія стягнути із них, це орієнтовно два мільярди триста сорок дев'ять мільйонів гривень. Для прикладу, є й перші рішення. Господарський суд Рівненської області позов задовольнив частково. Вирішив стягнути з Рівнегазбут на користь «Є-енергії» не вісімдесят п'ять, а вісім з половиною мільйонів гривень штрафу. З Миколаївгазбуту понад п'ять мільйонів гривень замість дев'яноста. Натомість Чернівецький господарський суд вирішив задовольнити позов повністю і стягнути з Чернівці Газбуту понад вісімдесят мільйонів. Виніс своє рішення і господарський суд Волинської області.
Позов задовольнити. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю Volyn Газбут, адреса код ЄДРПО на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія», адреса код ЄДРПО вісімдесят три мільйони вісімсот дев'яносто тисяч шістдесят дві гривні однієї копійки штрафу, а також вісімсот шістдесят вісім тисяч триста п'ятдесят гривень витрат по сплаті судового збору.
Звісно ж, на рішення господарських судів можна подавати апеляцію, не виключення і ця справа. І поодинокі позови по ній в апеляційних господарських судах країни вже є, щоправда, не від газбутів, а від «Є-енергії». Наприклад, у Північно-Західному господарському апеляційному суді вони оскаржують рішення Рівненського господарського суду про задоволення лише якихось восьми мільйонів гривень замість вісімдесяти п'яти. Або ж у Південно-Західному апеляційному суді оскаржують рішення про те, щоб стягнути з Миколаївгазбуту в їх користь лише п'ять, а не дев'яносто мільйонів гривень. Схоже, продовження цієї історії буде вже в апеляційній інстанції. Але найбільше цікавить, хто ж заплатить ці мільярди Фірташу. Експерти припускають, що цілком можливо мільярдний рахунок на оплату в кінцевому результаті виставлять таки державі. Бо ж навряд чи мільярдер затівав би масштабний судовий процес лише заради того, аби перекласти гроші зі своєї однієї кишені до іншої. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
У пункті пропуску Ягодин вдалося зменшити черги вантажівок на митне оформлення. Скорочення черги тримається уже майже місяць. Як повідомляє Волинська митниця, за зміну, а це дванадцять годин, вдається оформити від двохсот до чотирьохсот вантажівок. Зокрема, сьогодні, вісімнадцятого жовтня, черга становила півтори сотні ваговозів.
Це у двадцять разів менше, аніж під час вересневих пікових навантажень. Ми пам'ятаємо, що тоді в нас до трьох тисяч доходила кількість транспортних засобів, які стояли в заторах у чергах. І, і власне, це досягнуто завдяки спільним українсько-польським домовленостям. Ми пам'ятаємо, що там е, найбільша проблема була у роботі їхніх фітосанітарів або ветеринарів. Польська сторона повністю все зробила для того, аби прискорити е, процедури оформлення вантажів сільськогосподарського походження.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста. Аби ви знали більше, підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Безпечного вам вечора. До зустрічі в ефірі вже о двадцятій. дев'ятнадцятого жовтня в Україні синоптики прогнозують погіршення погодних умов, дощі із зниженням температури, у більшості областей пориви північно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На заході контрастно від дощів у Луцьку та Рівному до мінливої хмарності у Карпатському регіоні. Температура повітря вночі дев'ять-десять, удень чотирнадцять-вісімнадцять. У східних областях переважно хмарна погода, температура повітря вночі вісім-дев'ять, удень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів.
На півночі дощі, трохи сонця на Житомирщині. Температура повітря вночі вісім-десять, удень тринадцять-п'ятнадцять градусів. У південних областях без опадів, мінлива хмарність, температура повітря вночі близько дев'яти, удень дев'ятнадцять-двадцять один. У центральному регіоні переважно сонце у переміж із хмарами. Температура повітря вночі вісім-десять, удень п'ятнадцять-сімнадцять градусів осіннього тепла.